3 лютого 26 року, і у нас сьогодні на ремонті ось така малютка. Це однорука бензопила Vitals. Майже нова, до речі, хазяїн сказав, що дуже мало нею випиляв. З якою проблемою вона прийшла, вона не запускається. Каже, що пиляв, вона газанула пару раз і заглохла. Я думаю, що все діло в карбюраторі, певно, він забився. Зараз будемо знімати фільтр, паливний карбюратор і будемо дивитися, що там з нею. Отже, відкручуємо цю цікавеньку біду. Дуже цікава конструкція повітряного фільтра. Угу. Знімаємо його. Угу. Ага, тут у нас троса. Треба розкручувати ручку. Дуже вдала конструкція, звісно. Щоб зняти карбюратор, треба відчепити ручку. Отже, карбюратор знятий. Майже чистенький, але щось тут все-таки є. Зараз. Хвилинку. Значить, сюди, наче паливо не поступає. Трошки він бруднуватий. Зараз спробуємо почистити його. До речі, ця фірма дуже часто зустрічається саме на таких маленьких пилках, фірма цього карба. На цих одноручках. Дуже люблю їх ремонтувати, тому що вони неудобні в ремонті. Не кажу, що не ремонтопригодні, але дуже неудобні. Так, пробуємо. Фільтр паливний не забитий, бо що був би забитий, паливо зараз би не йшло б так бодро. Кільце не забути. Так, паливна трубка. Так, що тут у нас? Трубка зворотньої подачі. Ставимо. О! Пробуємо підкачати. Паливо в карбуратор пішло.
Пробуємо. Не хочете? Отже так, я тут за кадром поманіпулював цим карбюратором і забирав, і розбирав, і чистив його, і продував, і все, не хоче вона на ньому робити. Пішов, взяв зі своїх запасів карбюратор. Зараз будемо ставити, пробувати запускати її. Ставимо назад кусочок повітряного фільтру, частину. Тут буду жати від руки, тому що боюся різьбу там витягнути. Шурупокрут — це хороша штука, але ну його в баню. Так, ну що, будемо пробувати. Так, давай підкачаємо. Ага. Включимо. Заслоночку витягнули. Пішли. По звуку чути, що трохи маловато палива. Зараз чуть-чуть додамо. Як ми бачимо, там є отвори. І зараз ми збагатимо трохи суміш паливну. Пробуємо ще раз. Чуть-чуть холостого. От і все. І от скажіть мені, чого той новий карбюратор не працює. По факту він дійсно новий, я в ньому нічого такого не побачив. Але, як ви бачили, там є щось в бензині, або мастило таке взяли, або ще щось, не знаю. Кажу, що я з ним не робив, я не зміг його відновити. Тому, уви, але хазяїну прийдеться купувати цей мій новий карбюратор.